А я ж вам пропоную послухати, як Рудольф Штайнер описує помідори в своїх лекціях. Томати увійшли як харчовий продукт у вжиток порівняно недавно, і багатьом вони дуже подобаються. У той же час томати – це виключно важливий об'єкт для вивчення. Вивчаючи технологію вирощування та споживання томатів, можна дуже багато чого навчитися. Чого хоче і чого потребує томат для свого власного розвитку? Томат почувається найкраще тоді, коли він отримує добриво у його первісному стані. Якщо, наприклад, ви де-небудь звалите в купу всякі відходи і отримуєте абсолютно безладну купу компосту без будь-якої обробки та препарування, і потім ви посадите тут томати, то побачите, що вийдуть чудові томати.